Нещодавно, панове, я отримав повідомлення, яке змусило мене засумніватися у тому, що відомі джерела інсайдерської інформації на зразок телеграм-каналу Генерал ес ве ер знають геть усе, що робиться в залаштунках Кремля. Більше за це, як виявилося, мої обидві версії, якими я намагався пояснити дивну поведінку Патрушева під час його публічного виступу дев'ятого листопада та причини, які змусили його поміняти свої політичні плани, очевидно, є неповною інформацією на цю тему. Йдеться про моє відео від дванадцятого листопада. Але вчора один мій знайомий з репутацією особи, для якої практично немає жодних секретів у великій політиці, розказав цікаву історію кількаденної свіжости із залаштунків Кремля. Його розповідь виявилася настільки інтригуючою, що я відразу ж взявся за моніторинг інсайдерських інформаційних джерел, на що зазвичай не маю часу. Позаяк свої відео роблю працемістким способом і в більшості випадків використовую ту свіжу інформацію, яку мені подають близькі люди. Так ось, як стверджує мій знайомий, попри те, що у Путіна було аж п'ять двійників, не всі вони надавалися для належного використання. Одного можна було послати на зустріч із ветеранами чи робітниками, іншого на урочистості, і лише один із них більш-менш надавався для переговорів на міжнародному рівні. Йдеться про того самого всім нам добре відомого із очами невідповідного до оригіналу кольору. Патрушев розраховував, що цей двійник чесно виконуватиме свою роботу, коли ж буде зайвим, його можна буде непомітно усунути. До речі, телеграм-канал Генерал ес ве ер, як виявилося, писав про це ще дев'ятого листопада, зауважуючи, що у зв'язку із дурістю двійника Путіна Патрушев муситиме вирішувати, що із ним робити. Але цей двійник, яким би він не був, але він також розуміє подібні речі, і якщо за життя Путіна його влаштовувала така роль, то коли Путін помер, двійник зрозумів, що знаходиться під дамокловим мечем. Перший сигнал неготовності основного двійника Путіна до відтворення ролі мертвого президента надійшов четвертого листопада. Під час церемонії покладення квітів до пам'ятника Мініну і Пожарському на Красній площі. Після покладення квітів двійник поспілкувався із дітьми і на запитання хлопчика, чи він є Путін, двійник відповів: Так, поки що так. Кажучи іншими словами, він практично прямим текстом назвав себе тимчасовим Путіним, тобто двійником Путіна. А позаяк в це важко повірити, панове, то ліпше побачити й почути на власні очі та вуха.
А вы кто, Путин?
Попри те, що всі двійники мешкають під охороною у різних президентських резиденціях, аби ніхто зі смертних не побачив на власні очі їх у спільній компанії, цей головний двійник наважився на немислимий крок – на спробу втечі. І сталося це п'ятого листопада, очевидно, наступного ж дня після того, як він дізнався про смерть Путіна та після того, як назвав себе тимчасовим Путіним. Під час його затримання двійник, очевидно, вчинив опір охоронцям. У підсумку йому розбили губу і вибили зуб, відсутність якого помітили деякі блогери під час відеоперегляду трансляції. Наприклад, про це говорив Жирнов на ютуб-каналі «Фабрика новин» сьомого листопада. Пряма мова.
То они зуб дают на отсечение, что настоящий Путин умер. Кстати, у этого двойника, когда он последний раз выступал, у него что-то там было с правой губой верхней, то ли зуб ему выбили, то ли еще что-то.
Другу спробу втечі двійник вчинив уже під час візиту до Казахстану прямо в аеропорту. Очевидно, розраховував отримати тут політичний притулок. Його знову затримали, і внаслідок цього процесу двійник також дістав деякі пошкодження. Таким чином, розбитий ніс двійника під час зустрічі з Токаєвим виглядав дещо ширшим, аніж зазвичай, і скривленим на бік у нижній частині, що помітно навіть на відео, яке влада ер еф наказала підретушувати. А права щока виявилася сильно підпухлою і вкритою товстим шаром гриму. Із цієї причини вона неприродно виблискувала, що й помітили уважні журналісти німецького видання «Більд». І саме цю аномалію, власне, ви й бачите на скріні єврейського інтернет-ресурсу «Курсор.Інфо» із посиланням на Більд. Як бачимо, це вже був рецидив спроби дезертирства фальшивого очільника Російської Федерації, і Патрушев зрозумів, що надовго двійника Путіна йому не вистачить.
Саме тому й наважився почасти розкрити карти, натякаючи своїм путінським некрологом під час публічного виступу дев'ятого листопада, що, мовляв, чутки про перехід диктатора до підземного світу, так би мовити, таки мають під собою реальну основу. Цікаво, що десятого листопада телеграм-канал «Генерал ес ве ер» писав: постать двійника залишається в російській політичній системі як мінімум до Нового року. До кінця грудня буде сформовано остаточне рішення щодо його подальшої долі. Сам Ніколай Патрушев сумнівається у можливості довгочасного використання дублера президента та розраховує на передачу влади своєму синові Дмитрію у найближчій перспективі. Тобто тут добре помітно, що автор телеграм-каналу нічого ще не знав про дві спроби втечі двійника Путіна і повідомляє вже відверто застарілу інформацію на цю тему. Щоправда, у публікації за чотирнадцяте листопада автор телеграм-каналу «Генерал ес ве ер» вже констатує той факт, що Патрушев списав двійника Путіна і готовий офіційно констатувати смерть диктатора. Усі ці речі на перший погляд здаються нам маловажливими, але насправді вони досить важливі, позаяк зв'язують руки Патрушеву, який з причини невизначеності у питанні використання двійника не знає, як йому діяти, аби не залишитися в програші. Якщо раніше він вірив, що йому та його оточенню пощастить за допомогою двійника проводити гру в живого Путіна, гру, у якій уся відповідальність лягатиме на небіжчика, то тепер постать двійника залишається умовним манекеном і грати доведеться практично у відкриту. Власне, він же й починає це робити, грати у відкриту, висловивши свій намір про націоналізацію стратегічно важливих підприємств. А що це означає, панове, ми з вами це чудово розуміємо, адже ніхто із нас не забув про існування фінансової імперії Путіна, яку Патрушев тепер збирається націоналізувати, витрусивши дуже багато мільярдів доларів із живих гаманців Путіна. І як тут не згадати те, що пише Біблія на цю тему? Збирає собі чоловік добро своє і не знає, кому воно дістанеться.